Коли ще декілька років тому анонсували, що КВМ розширюють ще й на серіали, я був один із перших, хто верещав від задоволення. Бо Марвела буде ще більше у моєму житті і частіше. Всі серіали дуже різні і, чесно кажучи, вони підходять тільки тим, хто в темі. Але у кожного з них є свої фішки, є те, за що можна похвалити, і, звісно, те, що взагалі якийсь бред сумасшедшого. Але цей серіал — це перше, коли у мене прям підгоріло і палало на протязі усього перегляду. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно ж, без спойлерів про таємне вторгнення. Давайте по порядку. Це щось по типу продовження першого фільму про Капітана Марвел. Пам'ятаєте, там скрули були, вони там стали кентами Ф'юрі, він їм обіцяв хату підібрати, але, як завжди, щось пішло не так. Та й не всі скрули однаково хороші, як виявилось. Сам Ф'юрі вже не Тор, та і у його зелених друзів якісь тьорки почались. Тож тепер треба все вигрібати чомусь йому самому, не дивлячись на його зв'язки по всьому світу, ну і, звісно ж, особисте знайомство з супергероями всієї планети і не тільки. Це, напевно, такий неочікуваний твіст у Марвел, я хизи. Головний, звісно ж, Нік Ф'юрі, бо хто як не він може все вирішити. Нікого не бентежить, що він по факту вже старий дід, але флешбеки, кембеки, камшоти, світшоти, і ось можна зробити йому щось по типу сольника. Тим, кому подобається Семюель Мазафакер Джексон у цій ролі, рекомендую взагалі не дивитись цей серіал, якщо чесно. Бо актор і образ, що він грає, дуже крутий у будь-якому проєкті КВМ, крім цього. Тут ти переживаєш за те, щоб йому не скрутило спину, доки він піднімається по сходам. Запросили Емілію Кларк, щоб хоч трохи привабити аудиторію відомим обличчям. Але це далеко не краща її робота, або може у неї такий покерфейс персонаж і має бути. Я коміксів не читав на цю тему, якщо чесно. Взагалі було заявлено, що це шпигунський трилер-бойовик по типу другого фільму про Кепа. Але по факту це взагалі набір кадрів, які не мають ніякого сенсу. Докопуватись, якщо чесно, тут можна до всього, починаючи з клюкви. У них там типу холодна війна ще продовжується, і вони бідні бояться не до країни свинособак. Але ні месники, ні щит, ні меч, ні маги з відьмами взагалі не в темі, що відбувається на їх планеті. За що їм тільки гроші платять, взагалі не зрозуміло. Ви запитаєте чому? А тому що ось так захотіли сценаристи, тому шукати тут хоч якийсь зв'язок з КВМ тупо немає сенсу. Приймайте це як історію з паралельного всесвіту зі знайомими персонажами. Так, тут, звісно ж, є камео і всілякі посилання, зазвичай це приносить радість і показує зв'язок з іншими проектами. Но у даному серіалі це все тупа спекуляція. Купа пустих діалогів, посередній екшен, натяк на твісти, як в казках мого дитинства. Ну і звісно ж, як завжди, одноразовий антагоніст, який ну взагалі не викликає ніяких емоцій. Купа смертей відомих персонажів, що взагалі найпотужніший крок Сценаристів заради створення хоч якоїсь драми. На мою думку, це зроблено було максимально бездарно. Створювати на протязі шістьох серій загрозу всесвітнього масштабу і поставити проти цього одного діда — це, звісно, у дусі бойовиків 90-х, але аудиторія цього серіалу, думаю, суттєво молодша. Крупні плани, де щось іноді вибухає, ну а так це відточення технологій, що ми вже бачили. На прикладі молодого Ніка Ф'юрі та перетворення скрулів. Правда, на цей раз вони це роблять дуже швидко, мабуть, задля економії бюджету серіалу і за якимись новими правилами. Бо типу ти можеш перетворитися на будь-кого у будь-якій одежі, а от потім одежу змінити ти не можеш чомусь. Ну і взагалі всі екшн сцени начебто спеціально зроблені, щоб у фіналі був якийсь спецефект. Типу гляньте, як ми можемо, тільки от толку з цього взагалі ніякого. Якщо тут була музика, киньте хоча б один трек у коментарі, бо я, якщо чесно, крім діалогів взагалі нічого не чув. Та й ті, якщо чесно, іноді пропускав, бо ну дуже нудно. Композитор серіалу Кріс Беверс, який відомий за такими фільмами, як Бріджертони. Історія королеви Шарлотти, Король Річард, виховуючи чемпіонок та Зелена книга. Дивно, що він не приймав участь у створенні Чорної пантери. Нарешті у мене з'явився серіал по КВМ, який я з гордістю можу поставити на найнижчу позицію у моєму уявному рейтингу. Для мене це свіже, чисте і незаймане дно. Ну і як завжди, перше правило серіалів Марвел – те, що було в серіалі Марвел, залишається в серіалі Марвел. Кому яка справа до цих фільмів? Це дуже невдала спроба зробити сольник про Ф'юрі. Якщо чесно, я згорів ще на першій серії, але заради об'єктивності чекав, доки сезон закінчиться. Ну, якось так. Ну а що?